Ніхто одразу не дозволить вам керувати бойовим дроном. Цьому передуватиме навчання на симуляторі. А ви можете зараз поставити якесь завдання таке от дуже просте, щоб я спробував це зробити? Тільки таке щось дуже-дуже простеньке.
Така розповсюджена помилка, що всі, всі кладуть його на коліно собі, а його, а його тримати постійно треба в руках.
А як, а як тоді?
Стіком обережно.
Лівим стіком обережно. Раз, я вже...
Обережно.
Опа.
Тримайте висоту, підгазовуйте. Хорошо. Пробуйте зараз лівим стіком розвернути його навколо своєї осі.
Так, розворот в цей бік. Щось я дуже високо взлетів.
Да, зменшуйте газ, і він почне сам повільно опускатися. Тут головне терпіння, бо після тридцяти хвилин починає вже виводити.
Е, зараз. Та які там тридцять хвилин? Тут три хвилини, я вже мокрий.
<laughs>
І це ви кажете два тижні?
Два тижні вистачає людям. п'ять-шість годин на день виходить.
Матір Божа. Невже ви дійсно думали, що мені дадуть пілотувати дрон? Цьому треба навчатися не один тиждень.